Нашого пана садок саджений, хрестий хрест, на ярда, садок саджений, ще й отичений, хрестись і хрест. на ярда, а втім тім садочку росла травиця, хрестись і хрест. на ярда, ної травиці стала росиця. Ої росиці стала кірниці, Христись і Хрестосна ярна, а в тій кірниці, Господь ся купа, христисі хрестосна ярна, Господь ся купа, сприсвяти Петром, Христись і Хрестосна ярна, з присвятим Петром, с Павлом, хрестися Христися Хрестосна яр. Вікупалися, візбиралися, ви йшли на берег, сперечалися. Ой Петре, Петре, не перечмося, Хрестись і хрестосна яр, Посучим собі, шовкові шнури, хрестись і хрестосна яр, Шовкові шнури, довгі баюри, Хрестись і хрестосна яр. Буде міряти гори долини, Хрестись і Хрестосна яр, гори долини, всі половнини, Хрестись і Хрестосна ярна, Христи